Сьогодні ми з вами будемо дивитися, що ми отримали в строїтельному тресті. Повертаємось на саму першу сторінку. Тут у нас було енергія, я її використала вже. Далі в нас йдуть ось такі залишки золота, рубинів, екстрактів. Далі наші бафи. У мене цікавий баф, це наскільки баф по години бафи, добре. Тому що я в мене дуже часто я використовую баф на годину для польотів. О, дуже супер. Вугілля, глина, руда, кварц, нафта. Це превосходно. Далі енергія. В принципі, непогано. Добрива. Знов таки золото, тільки вже побільше трохи. Стройматеріали, декорація, енергія вже трохи більше. Ну, конструкція ця, вона завжди в нас. О, маленька та чорниця, це дуже добре. Вітер, трава, каміння та ці диски, це також дуже добре. Ну, трохи яблучок, груша, вишня, така собі. Енергія таки знов. Спинка на тисячу. Відкидна, дуже добре. Такі от монетки та карманні симулятори. Симулятори. Динамит. Маховика для нашого. Супер. Далі в нас бафи. І ці бафи вже на три години. Дванадцята. Так. Дванадцята ж сказала. Так, пробачте. <clears throat> Далі в нас йде ось така штучка. Це треба буде зараз подивитися. Знову вугілля, глина, руда, кварц, нафта. О, трохи нового, так аквамарин. Для маленьких рівнів це взагалі супер. Бафи і, будь ласка, баф на годину. Так, на годину, супер. А, дві клубнички по двісті енергії. І трохи не вистачило на динамит, на жаль. Зараз покажу ось наш модел. Это Ага, можемо його відкрити п'ять разів, зрозуміло, що ми з нього получаємо. Опит, трохи колекції зовсім, стройматеріали, енергія та ізумруд. Ну, дякую за ізумруд з енергією. Все інше, в принципі, на моєму рівні так собі, а на маленьких так, це дуже добре. Кстати, доволі таки непогано виглядає. На цьому все. Всім дякую, всім гарного дня. Слава Україні!